До речі, в деяких сервісних центрах, наприклад, у Києві на Туполєва, сервісний центр вісімдесят сорок два, там деякі інспектори ставлять, ставлять за помилку за те, що ви не вімкнете лівий показчик повороту. Як вам таке? Чесно кажучи, я в шоці. Я розумію, що це для безпеки це потрібно в деяких випадках, хоча при заїзді він нікому не потрібен, це точно, це тільки при русі, як я сказав, ну як на мене. Якщо ви, е, у вас якась інша думка, будь ласка, я з задоволенням почитаю в коментарях е, вашу думку. Но мене, ну, розриває просто, коли я чую від учнів в Києві, коли вони їм ставлять помилку за те, що він не вмикнув лівий показчик повороту. Здрасте. Тобто, згідно правил дорожнього руху цього не треба робити, а вам ставлять помилку. Ну як це так? Це все одно, що, знаєте, аварійка не подякував за те, що тебе десь пустив, і тобі постав помилку, ну за це постав помилку, да? Також нема в правилах. Але люди, половина водіїв приблизно